Всім привіт! Вітаю на каналі GeekVerse. Сьогодні говоримо про другий фільм франшизи MonsterVerse «Конг. Острів Черепа». Буде цікаво, весело і пізнавально. Поїхали! Попри значний успіх фільму «Кінг-Конг» 2005 року режисера Пітера Джексона, виробництво сиквелу не розпочалось відразу, як часто буває в Голлівуді. Можливо, затримка була пов'язана з відсутністю цікавих ідей та достойного сценарію, хоча, мені здається, найочевидніша причина лежить на поверхні. Думаю, ні для кого не буде спойлером, що Empire State Building у Нью-Йорку побудував не Тед Мосбі. Ті, хто добре пам'ятають серіал «Як я зустрів вашу маму», зрозуміють. Тому Кінг-Конг у фіналі стрічки 2005 року все ж забирається на цю будівлю, очікувано падає з неї та помирає. Тому можна припустити, що ніхто з продюсерів не мав бажання розкидатися з чесно заробленими доларами направо і наліво, знімаючи нікому не потрібні продовження коричневого кольору, як було у 1933 та 1986 роках. Хоча, як слід було очікувати, студія Universal, відповідальна за фільм 2005-го, недовго знаходилась у притомному стані, і вже у 2013 році Пітер Джексон повідомив, що наступний фільм знаходиться на ранній стадії виробництва. Було оголошено, що стрічка отримає назву «Острів Черепа» і дату релізу у 2016 році. Режисером Джексон обрав Адама Вінгарда. До слова, останній все ж зніме Конга у своєму фільмі, та про це поговоримо у наступних відео. Після Вінгарда режисерське крісло запропонували Гільєрмо Дель Торо. Очевидно, у той час його ім'я пов'язували з будь-якими проєктами про великих монстрів.
Хто не в курсі, раджу подивитись моє попереднє відео про Годзіллу 2014 року. Посилання буде в описі до цього відео або в закріпленому коментарі, ну, десь знайдете.
Заради справедливості по відношенню до Universal мушу додати, що майбутній «Острів Черепа» все ж планувався приквелом, а саме його події мали відбуватись до подій фільму 2005 року. Та у 2014-му в усі геніальні плани втрутився той самий Годзілла Гарета Едвардса, успіх якого відкрив босам студії Universal блискучу ідею – передати права на Конга Warner Bros., включно з Legendary, та об'єднати двох титульних монстрів в один всесвіт. Тож вже за 2 місяці після прем'єри «Годзілли» на Комік-Кон у Сан-Дієго було оголошено, що сценарій «Острова» буде змінено, а фільм стане сполучною ланкою для майбутньої зустрічі двох кайдзю в одному фільмі. Згодом стрічка отримала назву «Конг. Острів Черепа» та нову дату релізу 10 березня 2017 року. Режисером став Джордан Вот Робертс, а зйомки проходили у 2015-2016 роках. Очікувано, сценаристом став Макс Боренштейн, який вже працював над «Годзілою», а також Дерек Коннолі та Ден Гілрой.
До речі, у зв'язку з наявністю трьох окремих сценаристів у процесі роботи над фільмом було багато цікавих нюансів. Про це поговоримо ближче до кінця відео, тож додивіться. Композитором обрали Генрі Джекмана, а у головних ролях зіграли Том Хіддлстон, Брі Ларсон, Джон Гудмен, Семюель Л. Джексон та Джон Рейлі. Фільм починається з невеликої передісторії. 1944 року двоє військових пілотів американської та японської армій зазнають аварії на невідомому острові в Тихому океані. Однак вбити одне одного їм заважає велетенська, схожа на мавпу істота. Далі ми переносимося у 1973 рік. У Вашингтоні двоє співробітників організації «Монарх» Білл Ранда і Х'юстон Брукс наполегливо просять сенатора профінансувати їх експедицію на поки що ще не відкритий острів – острів Черепа. Трохи посперечавшись, сенатор погоджується та до того ж надає науковцям військовий супровід. З ними також в експедицію відправляються колишній морський піхотинець, а нині експерт з уникання малярії Джеймс Конрад і симпатичний фотограф Мейсон Вівер. Під запальну музику 70-х команда вирушає до необхідного острову. Однак, помітивши величезний штормовий фронт, який його оточує, вирішує дістатись берега гелікоптерами, домовившись з частиною екіпажу судна про місце і час, де їх заберуть. Щоб виявити на острові нові породи та дослідити його геологічну структуру, вчені скидають сейсмічні бомби, чим будять одного пухнастого місцевого,
Wake up! Wake up! Grab brush and put a little makeup.
який вирішує ефектно покарати непроханих гостей. Частина військових героїчно гине, а решта команди опиняється розкиданою по різних локаціях острова. Група військових на чолі з полковником Пакардом виходить на зв'язок з одним зі своїх товаришів – Чепменом, який опинився далеко відкинутим від решти. Він сповіщає, що з ним все в порядку та в його гелікоптері є всі запаси зброї. Полковник вирішує дістатись до нього та, як стане зрозуміло пізніше, не стільки щоб врятувати його солдата, як озброїтися та помститися мавпі за своїх полеглих колег. Згодом Ранда розповідає Пакарду, хто він і для чого насправді вони прибули на острів. Виявляється, наша планета належить не нам. Ранда пояснює, що у 1943 році на військовий корабель ВМС США «Лоутон» напало невідоме створіння, і він єдиний, хто вижив. Однак йому ніхто не повірив, тому він вже 30 років намагається довести, що монстри існують. У той час інша частина нефартових туристів у складі Конрада, Вівер та ще кількох осіб слухають, як Брукс розповідає про своє знайомство з Рандою, що він досліджував теорію існування порожнистої землі, і Ранда був чи не єдиним, хто йому повірив.
Удвох вони вважають, що цей острів є її частиною на поверхні, а під нею існує цілий світ зі своєю флорою і фауною. Окремі групи вчених і військових по черзі знайомляться з мешканцями острова – гігантським водяним буйволом, павукоподібним монстром на ім'я Мати Довгоножка <laughs> і чудернацькими птахами-листокрилами. Згодом команда Конрада опиняється у таємничому поселенні, де їх зустрічають доволі приязні аборигени та американський пілот 44-го Хенк Марлоу. Він вже 29 років прожив на острові, потоваришував із тодішнім ворогом Ганпеєм, однак який згодом загинув. Разом з туземцями він відводить наших героїв до своєрідного храму, де розповідає, що примата звати Конг, він цар на цьому острові і взагалі крутий чувак. Однак існують ящероподібні істоти, які живуть під землею, черепоїди. Вони вбили батьків Конга, а зараз, завдячуючи скинутим нашими гостями бомбам, знов почали вилазити, і лише Конг може їх зупинити. До речі, про черепоїдів. Багато хто помилково вважає, що це оригінальний, спеціально створений для фільму монстр, однак це не так. Ще у першому фільмі про Кінг-Конга 1933 року була схожа двонога ящерка. Повертаємось до сюжету. Одинокий Чепмен стає свідком боротьби Конга з гігантським річковим восьминогом, якого мавпа перемагає і втамовує ним голод. Однак незабаром і сам Чепмен стає обідом для черепоїда. Наші герої в поселенні вирішують дістатись місця евакуації саморобним човном чи літаком, словом, човнольотом. Дещо відійшовши Вівер помічає під зруйнованим гелікоптером буйвола і намагається його звільнити. На допомогу їй приходить Конг, який зацінив благородний вчинок красуні незнайомки і, очевидно, вже вирішив, що готовий лізти заради неї на багатоповерхівки. Попрощавшись з туземцями, згодом група Конрада воз'єднується із командою Пакарда, який, попри всі застереження Марлоу, рішуче налаштований знайти Чепмена та змушує усіх піти в його напрямку. Герої опиняються на своєрідному кладовищі, де ми бачимо скелети батьків Конга. На туристів нападає черепоїд та проковтує Ранду, однак виявляється беззахисним проти вибуху, який йому влаштовує Вівер. Перед смертю ящір вирішує дати підказку нашим героям, повернувши неїстівну частину Чепмена, його військовий жетон. Стає очевидно, що йти за солдатом немає сенсу, однак Пакард прагне будь-що дійти до місця зі зброєю, щоб потім вбити Конга. Марлоу намагається пояснити полковнику, що короля вбивати не можна, однак марно.
Команда знову розділяється. Пакард з військовими вирушають за боєприпасами, кілька цивільних прямують до човнольота, а Конрад, Вівер і Марлоу згодом вирішують наздогнати Пакарда, щоб завадити йому вбити Конга. Солдати заманюють примата у пастку, присипляють та збираються підпалити напалмом. Однак своєчасно підіспівша трійця намагається переконати Пакарда не робити цього. Прийшовший до тями Конг вбиває його. З'являється найбільший черепоїд, нападає на мавпу та майже перемагає, однак відволікається на тікаючих геть людей. У той час, як герої дістаються берега, їх майже наздоганяє черепоїд, та в останній момент на допомогу приходить Конг. Розпочинається видовищна битва, у якій гору бере примат. Усі виживші рятуються з острова човнольотом. Закінчується фільм чуттєвою та емоційною сценою, де Марлоу повертається додому, а його зустрічають шоковані дружина та вже дорослий син. Однак і це ще не все. Після титрів нас чекає просто чудова сцена. До замкнених у кімнаті для допитів Конрада і Вівер заходять Брукс із напарницею. Вони сповіщають, що їх прийнято до монарху, та розповідають про існування інших подібних монстрів. На екрані ми бачимо секретні файли із зображеннями Годзіли, гігантського птеранодона, метелика і триголового дракона. Sorry, не ті кадри, просто мій пес наполіг, щоб я уникав зображень котів, тому от мусив реабілітуватись за попередній огляд. Тож ми бачимо Родана, Мотру, Кінг Гідору і наостанок битву між Годзілою і Гідорою. От така затравочка на наступний фільм. Як і попередній фільм «Монстрверс», «Конг. Острів Черепа» був добре сприйнятий як критиками, так і глядачами, отримавши оцінки близько 7 балів. Кому цікаво, можете поставити на паузу і роздивитися детальніше. В прокаті фільм зібрав більш ніж 560 мільйонів доларів при бюджеті в 185. І до того ж був номінований на премію «Оскар» за кращі візуальні ефекти, яку, однак, програв сиквелу «Того, що біжить по лезу». Творці фільму, очевидно, прагнули відійти від концепції серйозності, запропонованій в «Годзілі» Гарета Едвардса, та зробити свій фільм максимально драйвовим. Якщо стрічка про японського монстра грала в драматизм, максимальний реалізм та мала доволі нешвидкий темп, то фільм з приматом став, по суті, пригодницьким бойовиком. Він довго не розкачується, а відразу кидає глядача у шалений вихор, що супроводжується запальними хітами 70-х. Однак, якраз із драйвовістю, на мою думку, фільм дещо перегинає. Він до краю наповнений не тільки різноманітними істотами та їх битвами, а й показовою епічністю, пафосом та клішованими кадрами в стилі супергероїки. Із позитивного – це акторський склад. Відчувається, що персонажі живі, різні, зі своїми характерами та мотивацією, навіть військові.
Дещо дивно виглядають відносини між Конрадом і Вівер, любовна лінія яких ніби зароджувалась, але так і не розвинулась. Ну, але в житті таке буває. Особливо хочеться відзначити лірико-драматичну лінію Хенка Марлоу, арка якого розпочинає і завершує фільм. Сцена возз'єднання із сім'єю просто до сліз. Не настільки, звичайно, але все одно на рівні. Щодо обіцяних мною сценарних нюансів, так от. Макс Боренштейн не хотів бачити звичну для Кінг-Конга лінію красуні і чудовиська, а натомість надихався концепцією апокаліпсису сьогодні. Сценарист планував, що події будуть розгортатися у 1917 році під час Першої світової війни. Однак Legendary відхилили цей варіант. Далі Боренштейн думав, що фільм розпочнеться з війни у В'єтнамі та перенесеться у наш час, де персонаж Тома Хіддлстона відправиться на острів у пошуках зниклого брата. Єдине, що з усього одобрила студія – концепцію апокаліпсису сьогодні. З певною корекцією свого сценарію зіштовхнувся і Ден Гілрой. Він розповів, що найбільше постраждала передісторія персонажів того ж таки Хіддлстона та Брі Ларсон. Однак, як би там не було, добре, що усі варіанти сформувалися у дійсно цікаву та робочу історію, а Конг Острів Черепа по-справжньому вдався.
І тут стає очевидно, що MonsterVerse розганяється. Та чи втримає такий темп наступний фільм франшизи? Про це поговоримо у наступному відео. Тож підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі та підтримуйте мене по можливості на Buymeacoffe. Однак тільки після того, як задонатите на ЗСУ. Слава Україні!